Було скоєно замах на співробітника ТЦК в Тростянецькому військкоматі. Повідомляють, що чоловік прийшов за повісткою і ударив ножем 53-річного військова в область правої ключиці. Той потрапив до реанімації. Свій вчинок чоловік аргументував тим, що військком хотів відправити його на війну. НАТО розглядає можливість превентивних ударів по Росії в разі загрози війни. Це буде відповіддю на агресію, але країни Альянсу не атакуватимуть першими. Отак заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. І він зазначив, що на тлі загрози з боку РФ необхідно діяти на випередження і інвестувати більше в протиповітряну оборону, а також у далекобійні можливості.
But it's smarter not only to do that, but also to attack the arsenal that is in Russia if Russia attacks us.
Розумніше буде не просто чекати, коли на нас полетять ракети, а атакувати те, що розташоване в Росії, якщо вони розпочнуть агресію проти нас. Нам потрібна комбінація з точних ударів вглиб, щоб вивести з ладу системи озброєння, з яких нас атакують.
So you need to have a combination of deep precision strikes which you can take out the weapon systems that are used to attack us.
Звичайно, як оборонний альянс, нам доведеться взяти на себе перший удар, якщо на нас нападуть.
And of course, because we're a defensive alliance, we will have to take the first blow.
Але ми не збираємося атакувати Росію просто так.
So Russia will.
І Москва у відповідь.